Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред, ким ви працюєте і як виглядає ваш типовий день. Знову тред про професії. Попереднє відео про професії ви можете глянути ось тут. І також я хотів би подякувати Анастасії Галамага за донат в підтримку каналу. Якщо ви дивитеся це відео, вам привіт і дякую вам за це. А ми переходимо до треду. Я археолог. Багато археологів, як і я, працюють у будівельній сфері, а не в університетах чи музеях. По суті, кожного разу, коли хтось хоче щось побудувати, землю спершу потрібно обстежити на наявність археологічно цінних об'єктів. Моя компанія проводить такі обстеження. Якщо ми щось знаходимо, нас зазвичай наймають, щоб розкопати це. У більшості випадків ми проводимо дні, гуляючи по лісах і фермерських полях. Ми шукаємо сліди стародавніх поселень, копаємо пробні шурфи і складаємо багато карт. Іноді нам трапляється справді круте місце, і ми проводимо там кілька тижнів, займаючись повноцінними розкопками. Я обслуговую басейни у Флориді. Роблю двадцять на день, сто на тиждень. Балансую хімікати і наводжу красу в басейнах для їхніх власників. Навіть після двадцяти років у цій самій компанії я все ще люблю свою роботу. Я озброєний охоронець у нічному клубі. Мені платять за зміну, але якщо порахувати, виходить приблизно тридцять п'ять доларів на годину. Я приходжу на роботу о двадцять першій нуль нуль і зазвичай йду близько чотирьох ранку. дев'яносто два відсотки ночей я перевіряю документи, сиджу в телефоні і обшукую людей на наявність зброї. вісім відсотків ночей розбороняю бійки чи сварки. А сто відсотків ночей сподіваюся, що мене не поб'ють, не вдарять пляшкою або не підстрелять. І як зазвичай хочу попросити вас писати ваші коментарі, де ви працюєте, які особливості вашої професії. Пишіть, це завжди дуже цікаво читати. Я думаю, іншим також буде цікаво дізнатися якісь особливості незвичних професій або навіть і стандартних. Все одно ми можемо дізнатися тільки про якісь певні нюанси, е, тільки від людини, яка безпосередньо там працює, тому залишайте свої коменти. Я працюю в метрополітені. Зазвичай приходжу дуже рано, щоб мати час поплакати в холодильнику хвилинку. Я працюю на центральній кухні для Meals on Wheels, і ми готуємо від чотирьохсот до шістисот обідів на день для нашого округу. Нас усього четверо, хто готує їжу, і ще одна людина відповідає за десерти, вона працює лише шістнадцять годин на тиждень. Ми починаємо свій день о четвертій тридцять ранку, а обіди вирушають о десятій. Ми покладаємося на волонтерів, які допомагають із сервіруванням та доставкою. Востаннє я чув, що у нас було приблизно двісті волонтерів. Більшість із них – пенсіонери або люди, які виділяють час під час обідньої перерви, щоб доставити десять-дванадцять обідів за своїм маршрутом. Уся їжа готується з нуля, а працюємо ми на кухні колишнього будинку для літніх людей. Наше обладнання старе і трохи зношене, але ми якось справляємося. Водій шкільного автобуса.
Шоста ранку. Витягую свою щасливу дупу з ліжка, щоб бути на роботі за п'ятнадцять хвилин. На вулиці ще темно, коли я їду основним маршрутом, і більшість колег мене бачать, тож виглядати нормально не в пріоритеті, головне просто вдягнутися. Шоста п'ятнадцять. Передрейсовий огляд автобуса. Переконую, що він не розвалиться і не загориться. Час від часу кажу механікам, що щось жахливо не так, і тоді мушу бігти до іншого автобуса і робити огляд вже там. У такі моменти стає очевидно, наскільки кермування автобусом тримається на м'язовій пам'яті. Я ледве справляюсь із базовими речами на кшталт відкриття дверей чи встановлення ручного гальма. Шоста сорок. Їду по сільській місцевості, граючись у доганялки з оленями й іншою дрібною живністю. Підбираю десь чотирьох дітей, що живуть у тих краях, а потім повертаюся до міста, щоб підібрати решту. Періодично кричу на учнів початкової школи, щоб ті сиділи на місцях. Близько сіми тридцяти висаджую всіх, проводжу після рейсовий огляд автобуса і їду додому. восьма нуль нуль, одинадцята нуль нуль. Туплю вдома, не роблячи нічого корисного, хоча мав би. Іноді беру небезпечну дрімоту, короткий сон, який не планував і без жодного будильника, щоб прокинутись вчасно. одинадцята п'ятнадцять по тринадцяту нуль нуль. Я з іншим водієм везу дошкільнят у садок. Моє завдання посадити їх до автобуса і пристебнути. Окрім двох, що зрідка волають, це найпростіша частина роботи. Але оскільки я тут лише помічник, а не водій, мені платять менше. Було б просто чудово, якби мій водій нарешті звільнився, як він обіцяє весь рік. З тринадцята нуль нуль по чотирнадцяту тридцять. Прибираю автобуси, які використовують для екскурсій і виїздів. Після ковіду вони практично не використовуються, тож я отримую легкі гроші, які вкладаю в акції джі ем і. чотирнадцята тридцять, п'ятнадцята сорок п'ять. Знову передрейсовий огляд автобуса, забираю учнів початкової школи. Через новий графік ми тепер повинні сидіти на парковці біля старшої школи з дітьми в автобусі півгодини. І це так само жахливо, як звучить. п'ятнадцята сорок п'ять, шістнадцята п'ятдесят. Розвожу всіх по домівках. Найгірше поводяться ті учні, яких я залишаю в сільській місцевості останніми. Думаю, мої старшокласники й учні середньої школи могли б організувати в задній частині автобуса сатанинський культ. Я б навіть не дізнався, бо зайнятий тим, що стримую малечу спереду. Повертаюсь на стоянку, знову після рейсовий огляд, підключаю автобус до живлення і нарешті додому. Як вам ця історія? Тут чувак доволі детально взагалі розписав кожен нюанс з його роботи. Але доволі цікаво. Ну, так здається, так, типу, що там, ну, водій автобуса, ну, там, не знаю, прийшов на роботу, сів в автобус, з'їхав за дітьми, при-, привіз, потім взяв і відвіз назад. Ну, і якось так це здається. Але, як завжди, є багато різ-, різних нюансів, доволі цікавих. Ідемо далі.
Соціальний працівник. Я проводжу сімдесят п'ять відсотків свого робочого дня на телефоні, слухаючи дуже сумні історії, і роблю все можливе, щоб знайти рішення або хоч якусь допомогу. Решту двадцять п'ять відсотків часу витрачаю на те, щоб документувати все до найменших дрібниць, ніби від цього залежить моє життя. Теж, до речі, хотів от трішки зачепити тему, обговорити, як ви взагалі відноситесь, от напишіть в коментарях, до, от, до своєї роботи. Чи ви відноситесь от з повною серйозністю, чи все ж таки ви розумієте, що це робота, ну, що це всього лиш робота, і вгроблювати своє життя в неї не обов'язково. Я належу до оцієї категорії людей, бо я завжди, типу, в мене теж на роботі є, я працюю в підтримці музичного дистриб'ютора, відповідаю людям на повідомлення і так далі в підтримці. І у нас, типу, є бонусна система, там можна якби працювати, багато робити велику норму, багато чатів. Але я завжди, типу, був прибіжником того, що, ну, блін, якби життя одне, скажімо так. І я розумію, бувають певні ситуації, да, коли потрібно напрягтися, щоб заробити, щоб мати більшу зарплатню і так далі. Але в більшості я, чесно кажучи, окей, я можу зрозуміти людей, які працюють дуже наполегливо, але частіше всього я, типу, намагаюся просто триматися посередині. <laughs> От, типу, от до якої ви категорії людей належите? Бо я завжди, ну, типу, я, я не прям ем, забиваю на роботу і прям нічого не роблю, але і сильно ніколи не стараюсь, прям щоб там бути в топ один. Абсолютно такого немає. Завжди, типу, намагався робити якусь середню норму, щоб, типу, просто достатньо, просто окей. Бо я розумію, ну, блін, який сенс, умовно, мені там перепрацьовувати себе, якось перенавантажувати, щоб отримати е, якесь там або визнання. Ну, знову ж, якщо потрібні гроші, так, ситуація виправдана. Але якщо особливо ні, то я не знаю, для чого зайвий раз напрягатися і, умовно, ну, просто це от, як людина написала у коментарі, що документувати все до найменших дрібниць, ніби від цього залежить моє життя. І мені здається, що реально багато людей до своїх робіт саме так і відносяться, з таким, що, блін, дуже важлива робота і так далі. А як ми всі часто знаємо, умовно, вашим начальникам так і, і так далі, по великому рахунку все одно. І тобто, там, ви, умовно, гробите своє життя на цій роботі, намагаєтесь зробити все ідеально, а на вас, типу, пофіг і, умовно, ну, прийде хтось інший, як кажуть. Не хочеш, можеш іти, прийде хтось інший. Ну, це таке вже, можна про це дуже довго говорити. Ідемо далі. Я працюю в груповому будинку для людей із порушенням розвитку. Мій день може розвиватися по-різному, але зазвичай я просто тусуюсь у затишному будинку і допомагаю людям, яким важко справлятись із повсякденними справами.
В один день я медсестра, в інший особистий шеф-кухар, майстер на всі руки, водій. Одним словом, яка роль сьогодні потрібна, ту і виконую. Я нічний охоронець у музеї. Після закриття патрулюю галереї, а у вільний час можу займатися чим завгодно. Це чудова робота, бо я можу приносити із собою свою роботу, а вдень залишаюсь вільним. Можу дивитись серіали, працювати над власним арт-проєктом. Рідко бувають погані дні, хіба що через поломки системи моніторингу або проблеми з приміщенням, типу зламаної вентиляції чи прорваних труб. Це дуже спокійна робота з великою свободою. Головне не порушувати високий рівень довіри і не мати нічого проти нічних змін. Я працівник похоронної служби. Залежно від дня я приймаю покійних з моргів лікарень або іноді мене викликають до приватних адрес чи будинків догляду хоспісів. Більшість часу я проводжу на похоронах, керую катафалком або лімузином, несу труну до крематорію чи опускаю її в могилу. Я готую, одягаю покійних для похорон та оглядів. Також устеляю і оснащую труни, роблю гравіювання на табличках, а ще займаюся загальним прибиранням у похоронному бюро та транспорті. Робота фізично і емоційно складна, але я ціную її і радію, що можу принести хоч трохи втіхи родинам. Я працюю з книгами у вінтажному магазині. Мій день – це як ранок Різдва та одночасно гра у сосійську рулетку, бо я ніколи не знаю, що буде всередині коробки. двісті романів Харлі Квін, тверда палітурка з вручну розписаними книгами тисяча сімдесятих... Як це читається? тисяча семисотих? тисяча семисотих років? Газета з дня вбивства Кеннеді, людські зуби, запас готівки бабусі, яка боїться банків, прямо скажемо, котячий кал, порнографічні журнали. Хто знає, я ні. Дуже цікава насправді робота. Ладно, пофіг. Я редактор книг. Деякі дні зазвичай починаються з випадкових перевірок і зустрічей, більшість часу я просто перевіряю пошту та працюю. дев'яносто відсотків часу я редагую правопис, стежу, щоб історії були логічними, перевіряю, чи має сюжет сенс, а також редагую і додаю ілюстрації до книг. Я проєктую елітні винні підвали. Цілий день працюю у програмі три де-моделювання. Більшість днів я малюю невеликі винні підвали, розраховані на двадцять п'ять тисяч пляшок. Але раз на кілька тижнів приходить замовлення на проєкт підвалу на десять тисяч пляшок. Ми проєктуємо, виготовляємо та відправляємо їх по всьому світу. Вони неймовірно дорогі, але якість бездоганна. Підвал на десять тисяч пляшок коштує близько триста тисяч доларів з монтажем, можливо й більше. Робота має свої мінуси, як і будь-яка інша, але здебільшого я люблю те, чим займаюся. До цього я десять років працював у ландшафтному дизайні і почав використовувати SketchUp для проєктування моїх проєктів, щоб точніше планувати і вираховувати вартість матеріалів. Не бійтеся вчитися новому, це змінило моє життя.
Машиніст поїзда. Я приходжу та беру свій робочий графік на день, читаю його і перевіряю, чи є якісь попередження з безпеки, що стосується цього дня. Потім прямую до свого поїзда або відправляюсь зі станції, або з депо, дотримуючись графіка зупинок під час рейсу. Перерви передбачені у графіку, іноді видається вкрасти хвилинку на каву. Іноді потрібно їхати пасажиром, залежно від роботи. Закінчення зміни може бути поверненням поїзда на домашню станцію, де його ставлять на зберігання, або мене змінює інший машиніст, або ж відправка поїзда в депо. Ну що ж, на цьому все. Ось, в принципі, прочитали багато дуже цікавих і різноманітних професій. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Також пишіть в коментарях за ваші професії. Ті, хто додивляється мої попередні відео до кінця, так, тут я не маю загалом що обговорити. В принципі, знову ж, всі роботи різноманітні, всі професії різноманітні, в кожній професії свої нюанси. І часто їх цікаво дізнаватися, бо загалом у більшості із нас якесь тільки загальне уявлення про ту там чи іншу професію, і ми точно не знаємо багатьох нюансів, як воно все насправді виглядає, як проходить середньостатистичний день людей із різних професій, але прикольно, що можна от дізнатися, як люди проводять свої дні. Власне, знову ж, що я прошу і вас, пишіть в коментарях, дізнаємося, як проходять ваші <laughs> робочі дні. О, я можу, давайте, ті, хто знову ж залишився вже до кінця, розповім трішки за свою роботу і за свої робочі дні, як в мене проходять. І, як я вже казав, я працюю в е, підтримці, е, якби customer support в музичному дистриб'юторі. Моя робота полягає в тому, що я якби відповідаю на чати людям, на те, що вони пишуть нам якби в підтримку, будь-які проблеми, пов'язані з випуском релізів, ну, музичних релізів. Це може бути там змінити обкладинку, там замінити пісню, будь-які, будь-які питання, які пов'язані з цим. Я людям, власне, допомагаю, пишу, <laughs> підтримую їх в цьому, вирішую їхні проблеми, тому, в принципі, в цьому полягає моя робота. Якось отак. Якщо у вас є ще якісь питання з приводу цього, то пишіть в коментарях. А на цьому все. З вами був Влад. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, знову ж пишіть коментарі, і ми побачимося вже з вами у наступних відео. Бувайте!